Що відбулось в Канаді сьогодні за шістдесят секунд? Канада витрачає шалені гроші. Канада представила бюджет на п'ятсот вісімдесят один мільярд доларів. Прем'єр Марк Карні каже, що це змінить країну. План включає скорочення державних службовців. Більше грошей піде на житло, лікарні, порти та оборону. Державний борг різко зросте. Дефіцит сімдесят вісім і три мільярда доларів. Уряд хоче захистити економіку від тарифів США і стимулювати інвестиції. Але опозиція має вирішити, чи підтримувати бюджет. Якщо ні, уряд може впасти. Це великий політичний ризик для Канади, тому потенційно нас можуть очікувати нові вибори. Тож як новий бюджет вплине на твій гаманець? Новий бюджет майже не змінює фінанси людей. Немає нових великих податків, немає скорочення основних виплат, деякі пільги хоча стануть меншими. Отримати студентські гранти і кредити буде трошки складніше, але уряд не включив обіцянки про менші виплати з спеційно-пенсіального фонду та допомогу пенсіонерам з низьким доходом. Основна економія за рахунок скорочення держслужби, а не звичайних людей. Мета, звичайно, це захистити Канаду від тарифів США без додаткового тиску на сімейні бюджети. Тому поки що фінансове навантаження для більшості людей залишиться стабільним. Ну, поки що. Альберта хоче відділитися від Канади. В Альберті зібрали чотириста п'ятдесят чотири тисячі підписів. Це набагато більше, ніж потрібно. Пропонують нове питання для референдуму. Чи згодні ви, що Альберта має залишитися частиною Канади? Це ставить прем'єрку Деніел Сміт у складне становище. Вона підтримує ідею незалежності Альберти. Сепаратистське питання зараз перевіряє суд. Кампанія за вихід із Канади затримується. Опитування показують, більшість жителів не хочуть відокремлення. І нове питання може зупинити рух за незалежність взагалі. Тому це послабить тиск на уряд Канади, який Сміт хотіла використовувати для вимог більшої влади. А ви б хотіли, щоб Альберта відділилася від Канади?